Дякуємо. А я вітаю твоїх всіх підписчиків. Це наша велика родина. І вітаємо. Бажаю я їм уже ти своє, а я здоров'я
Я тихіше трішки зроблю.
і душевного спокою. А душевний спокій – це залог нашого дальшого здоров'я. Бажаємо, щоб ви, щоб мрії всі- кожного з вас збулися.
Дякую.
І теж нас, щоб тільки був спокій, а спокій ми переможемо і потім будемо опять продовжувати своє ро- ро- родинне відношення.
Спасибо большое.
Дякуємо вам, що ви такі активні.
Ой, есть семь лайков и тільки... од- Ой, уже девяносто шесть человек смотрит. Мои хорошие. Боже, я включила Маліковна. Зараз я забула. Зараз, зараз ми сидимо. Просто зараз я йду сюди. Е, мама вас привітала. Щас, щас. Того, що вона так жарко. У нас така ситуація зараз. Ну, вся Україна зараз червона. Хвилиночку, зараз я зараз переключу. Зараз ми. Доброго вечора всім! Я змінила вже одяг, тому що дуже-дуже жарко. У мене такий був дощик, я навіть робила відео. Президент наш виступав дуже добре, і ситуація така, що ми готуємо, накриваємо стіл, а в нас така, така сирена, що я вам не можу передати. Боже мої! Так, дівчатка, зараз я, мабуть, вийду, я бачу, що скільки тут дівчаток, і Света, і Надя з Америки. Хотілося б побалакати з вами е, в этом. Все, я виходжу і зараз зайду. Я чогось просто, знаєте, голова в мене якось задурилася, не знаю, мабуть, від шампанського. Зараз я по- по-іншому зайду. Ніхто нікуди не втікайте, залишайтеся тут.